Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли ми в Brainrot, і через 10 хвилин має у нас відбутися з вами оновлення. І я надіюсь на те, що ми з вами зможемо якогось брейнрота собі все-таки ж, ну, якогось класного, хоча б, як мінімум, придбати, да? Бо зараз вони, дивися, ідуть прям із супер крутими бафами, супер-супер сильними. Кстати, тут якийсь ось чувачок є, я би в нього би щось би, тако по правді таке підтирив би. Кстати, хоча там воно є жирафа зверху, і її можна такого, чуваче, акуратненько, дивись, він ще й з бафом, він ще й з бафом. Так що давай-ка ми ще з тобою його тако акуратненько крадемо. А, за нами вже вибігли, дивися. <laughs> Чуваче, нам дали ляпухана. <laughs> Ляпухана, щоб ми з тобою нічого не тирили. Ну ладно. Так, бачу, там, дивися, орангатіні ананасіні взяли. І я би, можливо, би за нього даже би побився, чуєш? Реально, я би за нього би реально побився би. Можна отако тазіка йому дати, тільки чомусь він незрозуміло чому не дається. І знаєте, що імбово? Кстати, тут ще й база відкрилася. Ось що імбово. А що нього вкрасти? А у нього вся туфта. Я не спів вибігти. Ні, у нього реально вся туфта. <laughs> Тепер получаємо ляпухи. Давайте зараз спавнимося. Мені цікаво подивитися, що нам нового добавлять в оновлення. Я ж не просто так зайшов, правильно, тому я зайшов і саме найбільше надію на те, що ми з вами все-таки придбаємо собі щось класне. Бо ну дивися, ідуть ті жирафи, і по правді таки, я би хотів би собі їх, ну, прикупити. Реально прикупити, але я ж розумію, там тралалео, тралала, чуваче! Давай-ка, денс музику нельзя, нельзя. Тут ще один, диви, міфік Дінаймел. Так, тихо. Так, Райно Тесторіно я собі теж хочу. Так, чувак, пішов отсюда. Зараз він встане, і я йому відразу тако ляпуху. Так, нам треба тралалео, тралала, чуваче. Нам треба тралалео, тралала по-любому. Він, так, тихо, пішов отсюда. Треба щас його тако, отако, отако. <laughs> Чуваче, до побачення. О, мене його відкупили, відкупили, відкупили. Так, стоять. Бемс, бемс. Його цей говнюк забрав. Оцей. Забрав мого тралалео, тралала, чуєш? Так, а стоп, а де моя база? Щось я... А, так це я забрав! <laughs> Кажу, оцей говнюк забрав, а дивлюся, написано Джеді Папа. Чуваче, ми з тобою забрали прям реально дуже таку солідну, солідну плюшечку, да? Тому що тралалео трала це один, можна сказати, що майже із самих дорогих типів. Дивись, він нам приносить по 10 лямів. Хоча нам оцей, кстати, приносить по 15 мільйонів. Так, а мені цікаво, скільки у нас база закривається секунд? А, 100 секунд, чуєш? Вже не 90, а 100. Так, кстати, Гусіні Бомбардіні іде. Бомбаніні Гусіні. Чуваче, пішов отсюда. Так, треба щас їх тако кліпашити. Так, я ж купив її, да? Ух ти йо. Ух ти йо. Треба його отако утруїти. Поки він втикає, отакого. Ми в нього заберемо лакі-блока, чуєш? Так, а що він не забирається? Опа, лакі-блок. Побігли. <laughs> Ха-ха, його затазили.
Чуваче, його затазили, а ми щас з тобою заберемо лакі блока. До побачення, чуваче. О, це не моя база, це не моя база, це не моя база. А я взагалі несу <laughs> непонятно куди, чуєш? Ну, лакі блока ми стирили. Лакі блока ми стирили і слухай, це прям, ну, хороший, хороший чувак. Так, я би ще воно подивився, тут теж в когось база відкрита. Може, нам тут щось потрібне? Хоча, вроді як і не потрібно, тому let's go, let's go, let's go далі дивитися. Бо грошей у нас з тобою справді багато, 173 мільйони. Плюс у нас, дивись, тут появилося місце. Кстати, і через одну минуту буде у нас з тобою оновлення. Так, 15 секунд. 15 секунд і треба закрити базу. Я не знаю, от мені треба ось цього чувачки рейнболи. Вони вроді і прикольно їх мати, знаєш. Але вроді як і вони мені не потрібні. Знову ж таки, да? Так, давай ще закриємо свою базу. Отако бемс. Мені цікаво подивитися, хто оце в нас. Так, Ваха. Ваха це в нас не підписник. І да, якийсь взагалі лівий чувак. Його можна обікрасти. Тільки зараз саме головне подивитися. О, кстати, дивися. Дивись, що активувалося. Кенді. Кенді активувалося, чуваче. Так, вони щось тут собі купляють. Але що це за прикол, я не розумію. Ну, якась бочка. Якась бочка, але що вона робить? Я це дивлюся і бачу вперше. А, диви. Капучино Асасіно, і він тепер з бульбашкою, типа, бафнутий, поняв? Прикольно. Кстати, оцього кента можна було би забрати. І походу, я щось його заберу. Знаєш, як? Дивись, спочатку даю таку плюху, а цього забираю. Він встає, і я йому даю зразу плюху. <laughs> І все. Підтирили. Підтирили собі очередного кентафарика до своєї бази. Слухай, ну, оцих типів треба буде по-любому роздати своїм підписникам. Того самого тралалео тралала, лакі блока я би віддав би, і оцього тіпочка. А, так в мене ще й слон є класний. От я би їх би роздав би. От реально, я би їх роздав би. Кстати, диви! Давай цього візьмемо, типа. Він прям виглядає прикольно. Хоч він і дефолтний, але в нього, бачиш, якісь є глюки. Ух ти йо, ух ти йо, ух ти йо, закрить базу. Що, не вийшло, да? Не вийшло, чуваче, вкрасти. Хотів мене на дурохманити, значить, да? Такий ти перець. Так, це хто в нас такий? Глобро. Ну, давай візьмемо. Давай візьмемо Глорбо Футодріло. Що в мене по місцях, кстати? Ну, слухай, ще одне місце вроді як є. Можливо, мені ліпше з оцими чувачками ось тако зробити. Хоч вони і рейнбол, але вони мені не потрібні. Так, база моя закрита ще на 60 секунд. Це прям дуже велика кількість часу. Так що ми, можливо, ще щось собі цікаве і прикупимо, да? Наприклад, отакого міфіка. От реально, наприклад, такого міфіка. Опа, дивися. Так, слухай, ну, цього носорога ми собі забрали. Диви, Халкет в нього, бачиш? В нього баф Халкета є. Прикол. Це у нас хто такий? Панда. Ну давай панду візьмемо. Так, давайте забираємо цю панду. Ти йо. А якщо отако, чуваче? Слухай, ми його забрали. <laughs> Ми панду реально забрали. Так, треба зараз глянути, через скільки в мене база. 6 секунд. Ось 6 секунд, треба її закрити. Так, одна, дві. І закриваємо швидесенько свою базу. Так, слухай, ну із цікавого тут Поки що нічого нема. Я би подивився, що в мене зверху робиться. Можливо, я би щось би і викинув. Ладно, давай цього глюка ми викинемо, оцю мишу, бо в мене є, в принципі, Глорбо. Опа. Слухай, дивись, скільки бафів. Ти просто Lucky Boost у нас з тобою працює. У нас дуже-дуже велика кількість бафів, тому що має бути оновлення. І, напевно, щось добавлять прям супер-супер глобальне. Так, слоняру. Слоняру забрав, дивись, на ньому аж два бафа, чуваче. Аби це хтось дорогий був, от реально, це було би дуже потужно. Слухай, ну ми тут під шумок по-любому можемо щось стирити, я тобі кажу. Під шумок в нього можна щось прям реально підтирити. Опа, диви, в нього. Оцей прикольний міфік, бо я такого ще не бачив. Але він приносить не так уж і багато грошей, як би мені хотілося. Кстати, тут ось сусідня база відкрилася, диви. Слухай, я би оцього типа би вкрав би. Let's go. <laughs> Тут не один я краду, чуєш? Диви. Так, опа! Забираємо. Забираємо собі ще одну тіпочка. <laughs> Ну, це реально дуже круто, те, що зараз основна кількість гравців відволікається на те, що вони дивляться на нових персонажів, які виходять у нас із порталу. І під це все діло ми з тобою обкрадаємо їхні будиночки. Диви, що в нього можна стирити? Ну слухай, тут нічого нема, і зверху нічого немає. Так, слухай, у нього взагалі якась туфта. Реально, у нього туфта прям взагалі мені не нравиться. Вроді би підтирив би, а воно мені не потрібне. У мене і так, дивися, вже воно 400 лямів. Просто 400 мільйонів в мене вже на руках. Хоча я воно буквально недавно робив ребітха і можу уже знову зробити ребітха. І в мене тут буде, ну, прям, як бачиш, плюс слот, ще нові плюшечки. На 10 секунд в мене буде база довше зачинятися. Ну це прям імба, прям реально імба. А він купляє все підряд, диви. Просто все підряд купляє чувак. Навіщо? Бог його знає. О, отаку би лошадь я би собі забрав. Опа, опа, опа. Ну, чуваки, ну тут прям махач буде за нього. Ні, не вспів. Не вспів просто. Буквально секундочка, і я би зміг би його відкупити. Так, 3 секунди. Зачиняємо знову свою базу, бо нас обкрадуть, якщо ми будемо неуважними. Так, Халкетик собі то і грає. Ух ти, диви, тут щось цікаве в нього. Хоча, не таке, що цікаве. Candy Lucky Block у нас буде з тобою працювати ще 2 хвилинки. За ці 2 хвилинки нам треба з тобою однозначно щось прикупити. Так, ось у нас підписнички вже потихеньку, помаленьку підтягуються. Онлайн просто прям дуже-дуже скажений. Зараз просто 5 мільйонів гравців в даному режимчику. І це прям, ну, реально дуже багато. Кстати, починається ще один баф працювати. Дивися, наскільки багато бафів. Так, глобро нам це не треба. Золотий глобро, в принципі, також нам не потрібен. Я би хотів би щось би покруче. О, диви. Так, це хоч не підписник? А, оце підписник у нас. Диви, 100 лямів просто павучара в нього. Ні, ну у нього прям солідні типи. У нього реально прям жорсткі типи. Так, нас уже тут чуть ли не захотіли обікрасти. <laughs> При тому, що й обікрасти свої. Так, балеріна капучино нам, в принципі, не потрібен. Треба щось солідне.
Опа, бачу. Диви, 15 лямів чувак забрав просто. Чувак забрав просто тіпа собі за 15 мільйонів. Розумієш? Бо в нього стоїть база прям буквально біля їхнього респавна. Бо по факту самих класних типів собі забирають пацани, які от того прям спереду живуть. Ось оці два дома, вони забирають самих-самих дорогих і крутих типів. Бо ті, що живуть в кінці, ну це просто нереально. Нереально відбитися і забрати щось толкове. Так, у нас на мапі просто супер-мега денс. Я би його обікрав би цього типа, реально. От що в нього супер-супер солідне. Оцей жук в нього прикольний на 100 мільйонів. Зверху що в нього? Тралалео, тралала, в принципі, 15 лямів. Слухай, ну оцей жук самий крутий. Оцей жук самий крутий. А в нього тут турелька стоїть, ще й поняв. Він по КД закриває свою базу. Він толковий хлопець. Реально толковий хлопець. Він не втикає, <laughs> як всі остальні. Так, крадемо. А, ну, <laughs> щось не вийшло в нас вкрасти. А я взагалі якусь туфту вкрав, чуєш? Реально. Міг би, наприклад, оцю коняку вкрасти. А ну можу? Ні, перевибрати, на жаль, собі не можу, тому треба респавнитися. Взяв саме хуже, що просто пацана було на базі, реально. Так, в принципі, можна було б оцього взяти челікса собі. Але чи надо він мені? Мені кажеться, що не надо. А хоча. Ладно, давай візьмемо. Опа, опа, опа. А, так, слухай, це ж свої, да? Ні, слухай. Андрей, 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 Андрей. А, ні, це не свій, чуєш, це не підписник. Нього можна тирити. Давай оцього носорога. Let's go. О, що не взявся? О, в мене повно. В мене забито. В мене забитий просто уже весь мій етаж цими челіксами. І за цього ми з тобою, на жаль, увы, не можемо нічого вкрасти і забрати, бо треба щось продавати. Хоча оце все діло, пацани, мені реально жалко продавати, хоча оцього нубіто можна було би убрати. От реально, цього нубика можна було би прибрати, але пацани уже свої всі бази позачиняли. А мені цікаво, а коли в нас з тобою появиться турелька? А турелька так вообще треба 7 ребітків зробити мені ще, чуєш? Прям багацько ребітків, чуєш? Так, давай, знаєш, що зробимо? Давай відкриємо базу. Давайте ліпше реально своєму підписнику ось віддамо. Він пише ось: реально дякую тобі, братуха. Бери ось, дивись, тралалео, тралала є. Ось ще отакий чувак є. Хай несе собі. Хай несе, зато чувак буде реально довольний. А ми з тобою спокійненько зробимо ребітха і. Так, треба нашого типа підсейвити. Де пише, дякую! <laughs> Так, стоп. База відкрилася, треба її закрити. Бо я хочу, знаєте, зробити ребітха і потім просто щось собі забрати. Хай бере саме дороге. Хай бере ще оцього слона, наприклад, він супер дорогий. Лакі блока. Тут реально є ще два тіпа, яких можна прям солідно забрати. Оцього слоняру і оцей лакі блок. Все остальне, в принципі, мені так і уж сильно не треба, хоча воно зверху є класні тіпи, тільки щось він особо не спішить. Хай все, реально слоняру забирає і лакі блока. Та й в принципі, пацани, можна буде робити ребітха. Так, хай біжить і забирає оцього лакі блока. Так, а оце взагалі якийсь лівий пасажир. Його треба проганяти. Його треба реально проганяти. О, все, прогнали, типа. Так, і підбіг ще якийсь Віталік. Це, ну слухай, це не наш підписник, але Ну, я би йому реально би щось дав би. Бо Віталік це виглядає прям реально нубиком. Так, ну, в принципі, пацана я там, я так розумію, що місця вже просто нема. У нього прям, дивись, він може щось продати, чуєш? Наприклад, оцього типа можеш продати, або оцього. І забрати в мене якихось, ну, більш солідних. Так, і ще якийсь чувачок просить пета, і в нас через 4 хвилинки, друзі, буде запускатися оновлення. Давайте, ладно, ще цьому пацанові дамо щось забрати. В принципі, якщо я вже почав робити роздачу, то давайте вже і для остальних гравців ми зробимо виключення, да? Хоч вони нас і не знають, але хай радуються. Хай радуються і розбирають, що кому нравиться. Заходи, чуваче, заходи, бери, бери, чуваче, ти сразу лакі блока. <laughs> Сразу лакі блока чувак взяв. Ну і все, в принципі, друзі, я думаю, що... Так, ще один ось якийсь чувачок хоче щось взяти. А ну цікаво, ось десь він краде і... Ні, чуваче, стоять, мені це треба. Мені це треба для ребітха. <laughs> Щось я не подумав по поводу цього. Давай, здорово, ладно, ребітх робимо, в принципі. База у нас, пацани, прокачалася. Ну і тепер давайте, мабуть, ми візьмемо те, що нам саме найбільше треба. Це я би взяв би оцього типа. Оцього я би типа би собі одного би забрав би. А все остальне, в принципі, да, тралалео, тралала, і всіх остальних перців я би йому залишив би. От серйозно. В принципі, мені одного цього пасажира буде достатньо. Ну і в принципі, все. Я йому написав, що все остальне це його. Хай чувак кайфує. Реально, хай кайфує. Нам саме головне треба був просто один пацанчик, який мені буде приносити хоч трішечки якихось то грошей. Так, а що нам треба для наступного ребітха? Дивись, нам треба з тобою бомбардіро крокоділо. Ух ти, йо-моє. Ну, це потужно. Це реально потужно. Ну і слухай, і тепер нашого підписника реально <laughs> база потужна. Прям дуже потужна. Тепер треба, пацани, і собі трішки прикупити. Прикупити когось солідного. Я би павука би стирив би. А, це підписник. Це підписник, йо-моє. Ладно, все, значить не будемо красти. <laughs> Не будемо красти павука. Підписників, пацани, не крадемо. Так, кстати, у нас ось нова ця появилась штучка і рука нова. Я би. А ще інвіз у нас є, чуєш? У нас з тобою прям багато всього є. Так, цю руку можна собі залишити. Мені цікаво, що голова робить. Інвіз, в принципі, зрозуміло. А ось що голова робить? О, це якась бомба. Вона заморажує тіпів, ти поняв? Оце реально крута дуже штука. Так, треба зараз, головне, не провтикати і зачинити свою базу. Диви, чувак забіг. Забіг, чувачок. А ну пішов сюди. Так, в принципі, чувачка ми з вами прогнали. І опа. Якийсь Віні. А Віні це взагалі якийсь лівий пасажир, чуєш? Це якийсь взагалі лівий, я би його обікрав би. Але в нього, бачиш, все таке. Ну, таке собі, якщо чесно. Ось хіба що Глорбо можна вкрасти. Він хоч трішечки щось стоїть. Тому. Ой, о, там база відкрита в пацана. Там база відкрита в пацана. Інвіз. Опа, забираємо гуся. Крадем гуся. Опа. Let's go! Let's go, let's go, Дензо! Так. <laughs> Чувак провтикав. Просто чувачок провтикав гусяка. <laughs> І тепер, розумієте, ви. А, це нам треба бомбардіру крокодило, а не гусака вкрасти. Нам крокодила треба з тобою ж знайти. Але все одно, в принципі, міфіка ми з тобою солідного стирили. Ну і на цьому ми, напевно, будемо завершувати наш відосик, друзі. Якщо він вам сподобався, то підтримайте його своєю крутецькою вподобайкою. Також можете написати в коментарях якісь мої там побажання або наступний режимчик, який би я для вас засняв би. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.